Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні сьоме жовтня. Давайте подивимося село Гроза. Ви просите подивитися, що насправді сталося. Чи хтось злив інформацію, да, чи навели на удар, тому що дуже багато загиблих. Село Гроза. Причина катастрофи, да, чи хтось злив інформацію. Причина катастрофи. Село Гроза. Ну, я вам скажу так, що те, що там зберуться багато людей, про це знали, про це було відомо. І це, знаєте як, про, до речі, трійка кубків помінки часто і показує, ну, в певних, в певному контексті, в певних питаннях. А по двійці жезлів таке відчуття, що людина як е, цілилася, да? Чекала, цілилася, тобто людина розуміла, хто там наводив, вони розуміли, куди вони стріляють, вони розуміли, що вони роблять. Дно колоди, карта вежа, королева кубків і карта вибору. Да? Тобто певна дама мала зробити вибір. Мала зробити вибір. Ну, але це дно, давайте я перепитаю. Все ж таки наведено. Трійка кубків, двійка жезлів наведено. Хтось знав, хтось готувався. Готувався заздалегідь. Заздалегідь, да. Чекав знаку, чекав інформації Верховного суду. Да. Хто здав, хто навів? Давайте спитаємо. Хто навів? Хто це людина для села?
Певна дама з розбитим серцем. Якась дама, яка мала певні втрати. Ця людина, той, хто навів, це, знаєте, чи то з сусіднього села, чи то людина приїжджала, ну, типу, як приїхала, поїхала. Тобто це людина з дороги. Людина з дороги. Або, знаєте ще як, людина, яка тимчасово могла жити в тому селі. Тобто приїхати, тимчасово жити, можливо, до когось приїхала в плані своїх родичів. Можливо, так. Яка мета? Ну і знову ж таки, бачите, жінка, знову жінка, королева пентаклів. Яка мета зливу інформації? Для чого? Злив інформації був для чого? Перевертається карта. Вісім пентаклів, карта роботи. Робота. Із серії нічого особистого, да, робота. Давайте я сама ще дістану, бо мета. Для чого злила інформацію або злив? Для чого злиття інформації було? Якась вимушена ситуація. Вимушена ситуація. А ну, чекайте, це спеціально? Інформацію спеціально злила. Тут якось так е, дивно карти йдуть. Насправді, е, насправді, це може бути, давайте ще раз, хто ця людина? Певна жінка з розбитим серцем, да? Тобто жінка, якій розбили серце. А, чому так сталося?
Щось, якась інформація, якась новина була видана, і людина не очікувала таких наслідків. Е, чому, чому, для чого було здавати, да? Карта повішений і карта шута. Це із серії сама жертва, необережне, необережне поводження, необережне ставлення, да? Типу, що сама могла постраждати, самій довелося поїхати, ну, тобто, якось так. Чому це сталося? Знову ж таки, вісім мечів і, ем, Боже, колесо фортуни. Ем, як якісь події, які від тебе не залежали. Якісь події, що від тебе не залежали. Так, давайте ще раз. Е, злилася інформація спеціально чи раптово? Давайте так, давайте ще так спитаємо, тому що, ну, інформація була через людину, хтось її отримав через людину, але оця людина, що злила, що скористалися твоєю інформацією, чи, ну, хтось побачив це, да? Це спеціально було зроблено? Чи раптово від тебе це спеціально, чи раптово? Карта зірка. Це, знаєте, карта зірка – це карта відкритої інформації. Якась інформація могла бути в відкритому просторі. В відкритому просторі. Хтось цим міг скористатися, причому це вже не перший раз, хтось вже так працює. Інформація взята з, чи то з інтернету, да, по зірці, чи то з е, соціальних мереж, от якось так. Від тебе це спеціально чи раптово? Ну, я не скажу, що це раптово, розумієте? Я не скажу, що це раптово. Все ж таки, двійка, двійка кубків і карта відлюдника. Все ж таки, знаєте, тут певний задум у всьому цьому є. Можливо, ця людина просто сама постраждала, тому вийшов. Типу, знаєте як, від дуже неочікувано постраждала сама, від цієї катастрофи, да, від цієї трагедії. Давайте спитаємо, ця трагедія для себе що? Тобто тут, ну, все ж таки була якась передача інформації, розсекречення, можливо, спеціально десь про щось написали, якусь об'яву, знаючи, що хтось її прочитає. Ну, тобто так, от, знаєте. Ось чим ця людина вийшла після трагедії? Давайте, що ця трагедія, чим ця трагедія обернулася для людини, яка злила інформацію? Трагедія для людини, яка злила інформацію, чим обернулася? Довелося поїхати, все залишити і поїхати. Але, але за гроші. Тобто потрібно було виїхати, але от отримавши гроші. І тут туз пентаклів. Ну, тобто хтось за це отримав гроші. М-м, що вам сказати? Да, ці гроші – це е, певний захист. Можливо, людина десь поїхала, шукаючи е, захист для себе, почуваючи. Тобто, отримавши ці гроші, людина як отримала е, собі безпеку. Це захистила себе, мала можливість поїхати. Да? Так що, друзі, так. Давайте я щас... Ну, давайте, ой, секундочку. Буквально, ну, перепитаємо на цій колоді, бо таке питання, да? Погодьтеся, ця трагедія, буквально декілька карт. Ця трагедія, село Гроза, чому вона сталася? Навмисно чи раптово? Трагедія. Навмисно чи раптово? Цей ракетний удар.
Ну, от знову ж таки, тут хтось міг е, скористатися е, дурістю, необережність, хтось міг скористатися цим. А, чи раптово, чи ні, тут якась вимушена тема. Знаєте, імператор, п'ятірка е, пентаклів, це як вимушена, це, це коли хтось пішов на такі міри для того, щоб е, перемогти будь-якою ціною, для того, щоб для себе щось отримати будь-якою ціною. Людина шукала захисту, людина шукала, можливо, ну, якихось грошей. Да? Інтерес був в чому? Ну, дивіться, знову виходять карти. І знов повішений на і Верховна Жриця. Ну, це зрада. Це зрада. Можливо, десь не по своїй волі. Да? Повішений, Верховна Жриця. Ну, давайте я сама ще, ще раз перепитаю. Ну, панство таке, да, теж ця колода давно не працювала, тому говорить сама. Карта місяця і відлюдника. Тобто, ну, людина пішла на якісь кроки, приховано, можливо, десь вимушено, зі страху, карта обману, да, тобто, можливо, довелося на щось піти по своїх власних е, причинах. Тобто людина е, по відлюднику, знаєте, це коли ти довго думаєш перед тим, як щось зробити, тобто це вимушена міра. Я не оправдовую в будь-якому випадку, я намагаюся, ну, розібратися, ви ж бачите, в ситуації. Ціль здачі, ціль наводки, яка була у цієї людини, хто здала ціль. Королева жезлів, трійка пентаклів, карта смерті. Тобто людина шукала порятунку для себе, для себе і для своєї родини. Це, скоріш за все, якась мати, можливо, якась жінка для своєї сім'ї шукала порятунку. Був, була загроза для сім'ї. Людина шукала порятунку. Тому, знаєте, інколи, ну, пішла на співпрацю, щоб врятувати себе і врятувати свою родину. Королева жезлів, це може бути мати.
Що ти отримала за це? Десять мечів. Можливо, щось змінити. Можливість щось змінити в своєму житті. Десь виїхати, переїхати, змінити місце життя. Знайдуть, тебе знайдуть. Те, що ти зробила, тебе знайдуть. Або зробив, карта місяця. Хм. Знаєте, ця е, людина може і виїхала, може і буде певний час переховуватися, але все рівно буде вимушена повернутися назад. От, і якось так, чи будеш ти відповідати? Да, обов'язково. Дивіться. Стане жертвою, да? Роз, роз, розкриють. Повішаний, карта вежа, да, відповідати буде. Відкрито на людях. По правосуддю відповідатимеш. А, ну, по заслугах. Давайте так. По заслугах. По заслугах. Взагалі, страшні часи живемо, да? Так от е, думаєш, що начебто мали всі об'єднатися для того, щоб вигнати зовнішнього ворога, да? А тут боятися потрібно своїх внутрішніх. Жити і озиратися на сусідів, на людей, які навколо, на приїжджих. Тому що насправді от таких наводчиків по Україні дуже багато. Дуже багато. І я єдине, що я не можу, знаєте, як зрозуміти, що ними керує. Як можна брати такий гріх на душу, не вкладається у мене в голові. Я вам дуже дякую за перегляд. Панство, бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.